Вітаю, шановні громадяни! Сьогодні ми хочемо на нашому підприємстві, як завжди, продемонструвати вам трішки новий комплекс для гранулювання на мережу 220 вольт. Він буде сьогодні протещений і запущений, щоб ви кожен виріб подивилися і його самі на власні очі побачили. 220 вольт подрібнювач, 220 вольт шнек змішувач з функцією подачі в гранулятор і з регулюванням подачі в гранулятор. І наш стандартний гранулятор на 220 вольт. Чому ми обрали такий комплекс? Обрали, тому що не в кожного є змога підключення до мережі 380 вольт. Сьогодні ми готуємо комбікорм для птиці. Матриця трійка, у нас кукуруза, пшениця, макуха і олія. Запускаємо подрібнювач. 4 кВт подрібнювач, мережа 220 вольт. Оснащений мотором на 3000 оборотів, оснащений амперметром для того, щоб ви бачили нагрузку. Ротор подрібнювача зроблений з сегментів, які спочатку розривають, потім йдуть молотки, зроблені зі шведської сталі антиабразивної Hardox. У нас на сайті ви про цю сталь можете багато почитати або подивитися в інтернеті. Дуже чудова сталь, і ми її рекомендуємо. Подрібнювач може застосовуватися для подріблення будь-яких зернових культур. Також подрібнювач може бути застосований для сіна, соломи, камиша, будь-якої рослинної фракції, яка має вологість до 20%, ми можемо на ньому молоти дуже багато чого. Наприклад, вам потрібно приготувати комбікорм для тих самих кролів чи шиншил. Ви можете так само, як інгредієнт, використовувати сіно, люцерну або якісь трав'яні культури.
Зараз ми демонструємо наш шнек-змішувач 220 вольт, 220 літрів об'єм. Мотор 1,1 кВт через черв'ячний редуктор з передаточним співвідношенням 1 до 80. Обладнаний шкафом управління з частотним перетворювачем, обладнаний вольтметром, по якому ви бачите, яка у вас напруга в мережі. Обладнаний таким от електронним прибором, який нам відключає, включає мотор і програмує його. Працює ця річ таким чином, що ми запрограмували його на 300 секунд. Це 5 хвилин змішування йде. Вся маса, ви могли побачити, що йде на середину, і вона як вулкан працює, вона перемішується, ця маса. Сліпі зони мінімальні. А частотним перетворювачем ви можете собі робити регулювання, чи більше вам потрібно, чи менше вам потрібно. І зараз ми на гранулятор також будемо використовувати частотний перетворювач, щоб нам дати ту подачу, яка необхідна на гранулятор, щоб він нормально гранулював, співав і по амперметру були ті показники, які нам потрібні. Раніше в нас не було такої моделі на 220 вольт, ми використовували 380 вольт. Але за рахунок частотного перетворювача, за рахунок мотор-редуктора, в якого більший крутящий момент, ми досягли успіху і на 220 вольт у нас він пройшов вже повний тест-драйв, і ми відповідаємо і даємо гарантію, що цей виріб нормально працює. Ще раз підкреслюю, що вся мережа 220 вольт. Ми можемо регулювати висоту також під той гранулятор, який нам необхідний. Ось ви відкрутили, підняли, і воно також працює. Шкаф управління зроблений, все чудово. Резинка для герметичності, щоб туди нічого не попадало. Можна вимішувати будь-який комбікорм чи будь-які інгредієнти, які ви хочете гранулювати, чи змішати, чи зробити розсипний комбікорм. Хочу вам показати, продемонструвати. Ви побачите в кадрі інгредієнт, він змішаний добре. І ви можете крупним планом побачити кукурузу, пшеницю, макуху. І я відчуваю і бачу, що присутня жирність, те, що ми додали сюди олії. Комбікорм готовий. Зараз переходимо до гранулювання готового комбікорму.
Ми запустили наш гранулятор. Іде процес гранулювання. Ми перевірили показники гранули по пірометру. Він нам показує в межах 90 градусів. Це чудова гранула. Ви можете побачити її якість цієї гранули. Вона тверда, вона має діаметр 3 мм, як ми домовлялися. І гранулятор працює зараз у номінальних токах, це 15 ампер. Подача виставлена. Ось так іде робота. Усім дякуємо за увагу. Дзвоніть, пишіть. Менеджери готові будуть вас проконсультувати. На все добре, все буде Україна. Всього доброго.